Поехали.
Так. Сейчас будем валить два крила. Лак Експрес. Лак Експрес. Швидкий лак. 1,5 години. Ні, 3 години.
Три.
3 години. І можна ставити вже, полірувати вже. В роботі буде валком Слім Комбат Дюза 1.3. Економним варіантом жахнем. По ідеї, лак Експрес іде двохшаровий. Ми нанесемо його в півтора шара. Подивимося, якщо що, доколотимо ще. У нас тут 300 грам готової смесі. 300 грам може не хватить. Ну, подивимося, зараз перший слой валанем і глянемо, скільки в нас тут залишиться. Ну, по ідеї, 1.3 економний сам по собі пістолет. Закривай. Ти протирав?
Да, липкой салфеткой.
Факел на всю. Ця штука тоже на всю, подача тоже на всю. Полумокре.
Ну, полумокрим таким.
Минут 5, да, Саня?
Да.
Между слоем.
Угу. Ні, трошки більше.
Більше?
Жирненький слой такий.
Да. Ну, видишь, растворителем він краще тече, да?
Ну ми додали 5% розчинника в нього.
Да. Трошки легче, да, йому він. Та я думаю, хватить, ще хуй там. Чи ще наколотить?
Та виключай його.
А?
Виключай. Колись давно я валив таким краскопультом 1.3 дюза, Кристал, платіном густий. Тобто хорошо він розпиляє теж в туманчик. Як для бюджетних краскопультів він достатньо неплохо справляється зі своїми задачами. Розбиває лачок, ну, дуже чудово. Трошки повільніше, понятне діло, тому що це не 1.4, а 1.3. Але все рівно, ну, достатньо неплохий брендовий італійський пульт, який, ну, виконує свої функції, скажімо так. Ну що, ми зараз завалимо останній шар. Заключительний. Лаком Експрес, до речі, він у нас є в наявності і коштує він 1050 гривень. 3 години і можна полірувати, демонтувати, то есть, ну, він швидкий. Особливо зараз жарко. <laughs> Погнали. Да, я знаю.
Жирненький такий, жирненький, да?
Да.
І розтікається, бач, він трохи аж.
Все, растекся, да.
Да.
И отражение, вот я лампу поймал, понял, растекся, аж отражение поймал. Ну, нормально.
Тут у нас трохи мусора нападало, ну.
Ну, что такое?
Сейчас хорошо отут. Трохи мусорка, да?
Так. Огонь. Ну, пару мусоринок, то такое. Ну, так растекся, конечно.
Ні, ну так ми в гаражних условиях валим, почнемо з цього. А цей теж вже так хорошо піднатягнувся, да, диви, диви.
Поднатянуло, да?
Вообще так.
Угу.
Що надо, підточим, підполіруємо, ну а що?
Зеркало, видишь?
Це гаражні умови, а що ти хотів?
Да я сам.
Ну мені подобається цей лачок, реально. Лак Експрес такий цікавий, цікавий. А головне швидкий, можна швидко ускорятися.
Ось все.
Ух ти.
Ти ж бачиш, так оно не видно, а так глянь. Та. Ти що?
Ладно, давай тут, щоб не сипалося з нас.
Все, пошли.
Зараз витягне, підтягнеться, ще знімемо, що з цього вийшло.
Да.
А.
Сюда. Давай.
Краскопульт валком іспитував, я його беушним брав, 7 деталей відлачив, ну вже 10, вже, ну хай 8 там, 8, да? Вже 10 деталів. Я іспитав нормальний пульт, віддаю за 6 тисяч. ШТЕ 1.3 дюза. Кому треба, дзвоніть, забирайте.